Роблять браслети, власноруч розписують писанки чи складають квіткові орігамі. Цим займаються діти впродовж канікул у Чернігівській школі номер двадцять. Тут за підтримки міжнародної гуманітарної організації Save the Children та управління освіти міськради обладнали сучасний освітній центр, де нині відбуваються різноманітні активності для малечі та дорослих.
Діти приходять протягом тижня, приходять сюди щодня. Вони мають змогу провести свій час не вдома на дивані, не читаючи новини, не занурюючи в усю цю важку атмосферу, яка є абсолютно не дитячою. Вони є змогу, мають змогу провести час яскраво, з користю, дізнатися багато чого нового, навчитися новому, провести час в колі друзів, познайомитися з новими друзями, завести нових друзів, оскільки до нас приходять діти не лише нашої двадцятої школи, а також з інших шкіл. Покреативити, показати себе, висловити свою думку, посміятися, провести час в такій неймовірній дружній, теплій атмосфері.
Одинадцятирічна чернігівка Катерина кожного дня приходить сюди. Дівчинка навчається у п'ятому класі двадцятої школи, а вільний від уроків час проводить за творчістю у освітньому центрі разом із своїми однокласниками.
Коли заняття, коли просто так, приходжу, роблю якісь поробки. Коли я роблю дві поробки, одну собі залишаю чи комусь дарую, а другу відношу і передаю на передову. Е, тут мені все тут подобається, тут багато ігор, книжок, тут можуть допомогти, розказати про щось, м, роздрукувати розмальовки, ліпити ми можемо, прийти, от взяти якусь е, клей, бумагу, і можна буде взяти їх і робити, що захочеш. І е, там раз-два на тиждень якісь є цікаві заняття.
А п'ятикласник Артем до центру приходить, аби зіграти партію в шахи зі своїми друзями. Хлопчик каже, що радий, що є таке місце, де він може займатися тим, що йому подобається, та здобувати нові перемоги.
Я в центрі граю в шахи, мені це допомагає краще грати. У мене в суботу, неділю та понеділок ці був турнір. Я набрав шість з половиною очок, а, на, а треба було п'ять з половиною. І отримав четвертий розряд, і мені його підтверджувати не треба. Буває, приходжу, вчу своїх друзів або граю з ними. Іноді виграю, або нічия. Або нічия виходить.
Будь-які активності та заняття у цьому освітньому центрі безкоштовні, кажуть організатори. Немає також жодних вікових обмежень. Відвідувати його можуть не тільки ті діти, які навчаються у двадцятій школі, а й всі бажаючі.
Центр працює шість днів на тиждень. Він продовжує свою роботу не лише в канікулярний період, а також в період навчання. Діти можуть приходити сюди зранку до вечора. Вони можуть, у нас центр забезпечений різноманітними Гаджетами. У нас безкоштовний інтернет. Діти можуть приходити сюди як навчатися, так і проводити свій вільний час, просто займаючись. У нас дуже бага-, велика бібліотека, дуже цікава, сучасна. У нас багато сучасних ігор. Діти можуть будь-який час абсолютно безкоштовно отримати будь-яку книжку, почитати, пограти в будь-яку гру. Також на базі нашого центру щодня проводять якісь майстер-класи, якісь освітні е, програми заняття, тому діти можуть долучатися і дійсно отримувати. Це дійсно центр, в якому можна отримати доступ до освіти, можна отримати психологічну підтримку, тому що дуже часто у нас проводяться різні тренінги, майстер-класи психологів і для батьків, і для дітей. Побути просто в чудовому приміщенні, в дружелюбній, класній атмосфері, безпечно, спокійно, невимушено.
Подібні освітні центри створюють у тих областях, які особливо постраждали від військової агресії Р Ф в рамках проєкту від міжнародної організації Save the Children. У Чернігові вони функціонують і на базі інших навчальних закладів, зокрема шкіл номер три, дванадцять та двадцять вісім.